Всім привіт! Сьогодні я приїхала у справах до міста, а тут такий дощ, що навіть з машини виходити не хочеться, то поки я вирішила з вами поспілкуватись. Я вирішила вам сьогодні розповісти, що я ношу останні кілька днів дуже активно, мені дуже подобається. Мабуть, це через таку погоду, як ви бачите, у нас зараз дощ, і, в принципі, весна така, то сонце, то хмари. Можливо, у мене трошки така парабола настрою йде вниз, бо я почала використовувати більш спокійні, меланхолійні, трав'янисті аромати. І зовсім нещодавно я повернула в свій гардероб, я вам про це ще не розповідала, Wood Sage and Sea Sault Jo Malone. Це був третій нішевий парфум, який в мене взагалі з'явився. Він мені дуже сподобався. Я його пробувала, здається, у перелітнику з кремчику. Я замовляла тоді від Левант потім в мене була тридцятка, ось така ж. Я її всю зносила, але <laughs> мене дуже не влаштовувала стійкість Wood Sage and Sea Sault. Ну, все-таки це колоні, так, у Малона. І що ти можеш очікувати від колоня, але все одно мені хотілося більшої стійкості. Тим не менш, я закохана в аромат і час по час повертаю його у свій гардероб. Так я зносила міньку 9 мл, потім ще якийсь від Левант. І от нещодавно до мене приїхала ще одна тридцяточка. Ну, це, звичайно, клас. Чому я не купляю великий формат? Тому що мені просто подобаються такі флакончики. Я намагалась носити багато морських ароматів, схожих на його, саме на Wood Sage and Sea Sault, якісь інакші, пробувати більш солоні. Так, вони гарні, але так, щоб я обливалась парфумом, то це завжди був Jo Malone Wood Sage and Sea Sault. Я дуже задоволена, що він в мене знову з'явився. Мабуть, я вип'ю цю тридцяточку, подумаю ще рік і знову куплю, це дуже ймовірно. Але я хотіла вам розповісти і поділитися радістю не тільки через те, що він в мене з'явився знову, а й розповісти вам, що я його нашаровую з Hermes Eau de Gentiane Blanche. Дивіться, от такі два парфуми, я їх ношу разом.
Це метод леєрінг зараз дуже в моді, коли парфуми наслоюють один на одний, носять разом, можна бризкати на одне і те ж саме місце нанесення, можна носити там на одну руку один парфум, на іншу руку інший парфум, там гратись, як вам хочеться. Але, в принципі, те, що зараз став модний леєрінг, і бренди почали випускати навіть спеціальні лінійки парфумів, які ніби треба між собою поєднувати. Оце мені, чесно кажучи, не дуже подобається, тому що, ну, ти випускаєш аромат, випускай його самодостатнім, таким, що можна саме його використовувати, щоб не потрібні були якісь бустери, щоб не потрібні були якісь інші інгредієнти. Але тим не менш, поєднувати парфуми – це не нова річ, це не мода останніх років, це було завжди. Тому, якщо ви являєтесь якимсь парфумерним перфекціоністом і вважаєте, що от якою парфумерну композицію випустили, отакою вона і має бути, то я вам хочу нагадати, що леєрінг взагалі був у моді сторіччями, але не у Європі, а на Середньому Сході, де це практикується, ну, скільки історія пам'ятає, стільки на Середньому Сході і практикують леєрінг. Зазвичай жінки, що найпростіше, жінки наносили на тіло мускусний крем і зверху наносили вже парфумерні композиції з масел. Чоловіки теж не відстають і теж нашаровують на себе різні парфуми, щоб добитись індивідуального звучання, такого, якого не буде у інших. Але треба пам'ятати, що складні композиції між собою поєднувати не варто. Чому гарно звучать оці два парфуми разом? Тому що цей про трави і цей про трави. І, в принципі, вийшло так, що до шавлії, морської солі, морських водоростей, що є у Wood Sage and Sea Sault, я ще додала трохи тирличу та ірису. І вони разом заквітли, забуяли більш гіркотравно. Мені так дуже подобається. Я останні 2 дні то більше wood Sage and Sea Sault на себе наношу, потім мені хочеться чогось більш гіркотравного, я додаю Hermes, потім можу ще обновити Hermes, потім знову wood Sage and Sea Sault, і так колами. І мені дуже подобається, як переливчато від мене лунає парфум, і оточуючим теж подобається. Я вже схопила декілька компліментів щодо того, як я пахну останні 2 дні, але по факту це різні комбінації оцих двох парфумів. Мені аж дуже зайшло. Можу Що я можу порадити, що якщо ви будете експериментувати, наносити два чи більше парфумів, бо леєрінг – це не тільки про дві композиції, там можна на себе взагалі багато чого наносити підряд. Але одне з таких найпростіших правил – на низ накладати спочатку більш важку композицію, а зверху полірувати більш легкими летючими ароматами. Бо якщо ви зробите навпаки, то більш легкий парфум, він просто буде з'їданим важким парфумом. Тому те, що більш легке, більш повітряне, більш нестійке, його треба поновлювати зверху на більш щільну композицію. А якщо це просто дві легкі композиції, то можете робити по методу кудряшки, на себе напшикувати, як тільки заманеться, і ви все одно нікого не задушите. Так працюють колонії Jo Malone, те, що вони не важкі, те, що вони легкі і дуже швидко злітають, в принципі, то можна не боятися експериментувати. Що я можу сказати про ці два парфуми? Я їх обидва обожнюю, як окремо, так і разом. Але щодо Eau de Gentiane Blanche, я бачу, що цей парфум останнім часом багато продається в наших онлайн-магазинах. На мейкапі ще є отакі мініатюрки 15 мл. Це, звичайно, дуже зручно. Але я хочу застерегти, що він дуже нестійкий і він дуже тихий. Він тихіший, навіть ніж Jo Malone. Це, звичайно, проблема, тому оця тревел-версія для мене просто на погратись. Я його взагалі купила всліпу, це зі мною стається досить рідко, але буває, хочеться інколи пощекотати нервішки. Але я дуже задоволена, що він мені сподобався, звичайно. Я і насправді не так вже і ризикувала, бо я розумію приблизно свої смаки і мала практично 99% впевненості, що він мені залетить. Так і сталося. Але ж його тотальна тихість – це проблема, тому якщо ви заглядаєтесь на ці флакони останнім часом, бо вони багато де зараз продаються, то майте на увазі дуже тихий аромат. Це його так, щоб з чимсь поєднувати, чи, в принципі, якщо ви звикли до більш гучних ароматів, Eau de Gentiane Blanche може вас розчарувати. Але, тим не менш, Жан-Клод Елена завжди робить гарно, натуралістично, то якщо ви хочете побути з собою в тиші та спокої, якщо ви не перевантажуєте свій ніс більш важкими ароматами, в принципі, чи хоча б останні дні, то Eau de Gentiane Blanche вам теж може дуже сподобатись. Взагалі, колонії Hermes дуже приємні Дуже приємна річ, просто що не дуже стійка і не дуже гучна. Ну, знову ж таки, колонь. Колонь. То такі парфумки я обираю у дощ, у мрячні весняні дні. А що обираєте ви? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Мені дуже цікаво, які парфуми співпадають з вашим настроєм саме в таку погоду. До зустрічі в коментарях.